Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур. Це приміщення я вам вже раніше показував. Ми його доробили, утеплили все. І тема сьогодні піде про утеплення. Що, куди і як. Любе приміщення, яке ви робите під любий теплолюбивий вид аквакультур, потрібно все це починати завжди тільки з максимально серйозного утеплення. Робимо термос. Варіанти утеплення можуть бути як і всередині, так і зовні приміщення. Якщо у вас є гроші і ви хочете вкладати гроші на перспективу, робіть і так, і так, тому що максимальне утеплення приміщення – це залог економії ваших витрат на збереження тепла, і таким чином у вас буде все правильно функціонувати і не буде ні конденсата, і не буде серйозних витрат на витрати по там, паленню і так далі. Тому утеплення – це шаг номер один, з якого всі ви повинні розуміти це все. Якщо ви зайшли в якесь приміщення, там, де дуже висока стеля, занижуємо, і теж і стену, і це все потрібно утеплити максимально. Якщо ви цього не будете робити, то ваша ферма буде працювати по витратах тільки на комуналку. Тому шаг номер один. Максимальний термос, є гроші, робіть утеплення зсередини і ззовні. Варіанти утеплення можна все індивідуально підбирати під ті чи інші умови, але це моє побажання. І в цю зимку ну просто дуже багато хто звертається. А ви можете до нас приїхати. А от ми зробили ферму, але у нас там то неправильно, то неправильно, витрати космічні. Тому починайте, включайте голову і робіть все пошагово і професійно. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.